Спонсор показу – юридична фірма "Сюткін та партнери".
Чого найбільше остерігається український бізнес? Із цього приводу у суспільстві навіть жартують: підвищення курсу долару та податкових інспекторів. В останні кілька років в Україні значно зросла статистика кількості проведення позапланових податкових перевірок, нарікають підприємці. Прикро й те, що у нашій країні навіть якщо компанія веде чесний бізнес, то ніколи не застрахована від санкцій податкової служби, що зазвичай супроводжуються втратою грошей, а подекуди і доброї репутації компанії. У програмі «Капітал» ми розповімо основні правила спілкування із податковим інспектором під час перевірки, як не нашкодити власному бізнесу,
Бухгалтерия не имеет права выдать документы без предварительного заключения юридической службы.
як підготуватися до несподіваного візиту податкової, види податкових перевірок та підстави для їхнього проведення.
Та ситуація, я б її називаю потворною ситуацією в взаєминах між бізнесом і фіскалами.
Щоб не втрапити до податкової ями, яким чином перевірити ненадійного контрагента, поради адвокатів та успішного бізнесу.
Мы создали практически детективное бюро у нас в компании. Все наши поставщики сегодня проходят так называемый комплаенс.
Щоби уберегти власний бізнес від негативних наслідків податкових перевірок, спершу варто дізнатися, яких помилок керівнику або власнику бізнесу можна уникнути іще на етапі отримання наказу про проведення перевірки. Адже юридично неграмотні дії бізнесу під час таких заходів часто призводять до нарахування чималих штрафних санкцій та збитків для компанії, зазначають в адвокатській компанії «Сюткін і партнери».
С момента получения приказа о проведении проверки руководство компании либо главный бухгалтер должен сразу обратиться к юридической службе, либо компании юридической, которая обслуживает данное предприятие, потому что именно эти специалисты дают свое заключение о возможности проведения проверки, есть ли у налоговой основания провести такую проверку, есть ли у предприятия возможность не допустить, например, органы налоговой службы на проверку. На самой начальной стадии, с момента, когда предприятие получило приказ о проведении проверки, возможно, что налоговая ошиблась, либо она вообще не имеет оснований, либо какие-то допущены неточности. Самое главное – это действительно правильное сопровождение и работу юристов и бухгалтеров при проведении проверки, то есть тесное сотрудничество. То, что мы пытаемся донести своим клиентам, бухгалтерия не имеет права выдать документы без предварительного заключения юридической службы. Выдача этих документов в последующем может сказаться в тех же судебных спорах и так далее.
Якщо Державна податкова служба вже розпочала перевірку компанії, якими мають бути дії керівника бізнесу?
Если же все-таки налоговая инспекция была допущена до проведения проверки, не было ознакомлены юристы с приказом, компания не досмотрела, например, что можно было не допускать налоговую службу к проведению проверки. В этом случае, ну, расстраиваться не нужно, просто нужно правильно, опять-таки, сопроводить саму процедуру проверки, грамотно предоставить все документы, чтобы они соответствовали действующему законодательству. Даже если получен акт, даже если получено налоговое уведомление решения, согласно действующему законодательству, компания может обжаловать такое налоговое уведомление решения либо в суде, либо в административном порядке. А большей части, конечно, практика идет по пути обжалования именно в судебном порядке. Это более эффективный способ, более действенный.
Згідно українського законодавства, нині розрізняють планові та позапланові перевірки. І саме 95% усіх контрольних заходів, що здійснюють органи Державної податкової служби, відносять до непланових перевірок. Підстав для проведення таких заходів налічують більше двох десятків. Сьогодні пропонуємо розглянути найбільш поширені підстави, які використовує податкова служба для проведення позапланових перевірок.
Это подача налогоплательщиком декларации, в которой заявлено налог на добавленную стоимость к возмещению с государственного бюджета. Это основание предусмотрено действующим законодательством. Если это основание достаточно четкое, понятное и разумное для всех, то есть такое более еще расплывчатые такие основания, которые дают налоговые возможности более широкие, скажем так. Это норма, которая говорит о том, что налоговая служба может провести внеплановую проверку, если у нее появилась информация, то есть либо она проверяла ваших контрагентов, либо у нее просто появилась информация о возможных нарушениях налогоплательщика. И если налогоплательщик не дал ответ на запрос налоговой службы в течение 10 дней. Самое интересное, что на практике, даже если компания дает ответ на запрос, который налоговая сделала, все равно налоговая служба приходит и начинает внеплановую проверку. И тут мы возвращаемся к первому вопросу, что смотрите, есть ли основания. Если вы дали ответ на запрос и к вам пришла проверка внеплановая, вы уже должны понимать, что нет оснований, потому что вы дали ответ на этот запрос.
А от найчастішою підставою для проведення позапланових перевірок є виявлення порушень у діяльності контрагентів. Якщо податкова порушила проти нечесних партнерів кримінальну справу, то перевіряють усіх учасників бізнес-ланцюжка.
После возбуждения уголовного дела либо следственный судья, либо постановление следователя выносится о проведении проверки, и проверяются уже компании все по цепочке, которые когда-либо с этим контрагентом, в отношении которого уже возбуждено уголовное дело, вступали с ним в какие-либо отношения. Очень опасный вот этот пункт, потому что на самом деле компании очень сложно отследить и невозможно практически понять, Откуда приходит эта проверка? Может, компания вообще никогда с этим контрагентом напрямую не контактировала, но тем не менее она попадает под каскад этих проверок и уже по законодательству обязана выдавать документы, обязана допускать к проведению проверок. И самое интересное, что, как правило, страдает конечная эта компания, выносится налоговое уведомление решения, у этой компании снимается НДС, которое было заявлено к возмещению.
Саме система обтяжливих податкових перевірок часто стає перешкодою для розвитку компаній, кажуть самі представники бізнесу. Збитків зазнають усі галузі підприємницької діяльності. За кілька хвилин у програмі «Капітал» ми розповімо, як зберегти гроші та чесне ім'я компанії і не потрапити у судові тяганини через неблагонадійного контрагента, яким чином перевірити потенційного партнера, поради адвокатів та успішного бізнесу.
Критерий благонадежности контрагента не зависит от финансового состояния компании.
Мы создали практически детективное бюро. Все наши поставщики сегодня проходят так называемый комплаенс.
Адміністрування податків в агробізнесі має такі ж недоліки, що й в інших секторах економіки. Сама ж система обтяжливих податкових перевірок формувалася роками, розповідають в Українській аграрній конфедерації.
А система створена людьми, державою, які на кадровим тим потенціалом, кадрами тими, які є в фіскальних відомствах. Тому та ситуація, я б її називаю потворною ситуацією у взаєминах між бізнесом і фіскалами нашими, і державою в цілому. Оце переродження, воно відбулося десь років 15 тому, на кінці 90-х, на початку 2000-х років, коли вже бізнеси накопичили вже певні капітали, гроші, в тому числі, мабуть, тіньові гроші, можливості. І апарат державний такий апетит розвинув в собі, що він почав зазіхати на ці гроші.
Неврегульованість взаємин між агробізнесом та податковою у деякі роки сягала апогею. За оцінками генерального директора Аграрної конфедерації Сергія Стоянова, специфічними були і методи відбору компаній, які мали пройти перевірку.
Оті всі попередники і попередники, вони запровадили ганебну систему, коли створення так званих чорних списків. Їм треба було і для звітів, і для, щоб начальству щось показати певний раз. І вони створювали оці чорні списки. От об'являють, що у вас там такі-то порушення, і вас заносять в ці чорні списки, в якийсь такий комп'ютер, в який там Тільки голова, мабуть, може податкової служби витягти з того комп'ютера тебе. І тебе шманають кожен місяць.
Аграрна конфедерація системно моніторить податкове законодавство і загалом всю нормативну базу, запропоновану Кабміном. Якщо виявляють ініціативи, що суперечать інтересам аграріїв, звертаються до профільних міністерств, парламентського комітету, беруть участь в обговоренні законодавчих ініціатив у складі робочих груп.
УАК бере активну участь у процесі цього очеловечування відносин між платниками податків і фіскалами. Але я не знаю, я песимістично на це, тому що дуже треба багато зробити. Це десятки тисяч людей займаються в цій сфері. Верхівку змінили, так? А хто, що у нас в районах, там прям пачки є, там цих навчених людей, культурно. Так зробити, щоб ви заплатили податок? Я не знаю. Ну, може і є. Хотілося б вірити в це. Але нам треба докладати зусиль для того, щоб це очеловечити оці відносини.
Взаємодія між податковими органами та агрокомпаніями формує бізнес-клімат у галузі, яка є ключовою для відновлення української економіки, наголошують експерти. Цьогоріч агросектор єдиний продемонстрував приріст виробництва та експорту продукції. Сьогодні у програмі «Капітал» ми розповідаємо про особливості податкових перевірок. Одна з найчастіших підстав, згідно якої державні інспекції розпочинають позапланові перевірки, це виявлення порушень у роботі контрагентів компанії.
Если все-таки поступает информация, что прошла проверка контрагента, что возбуждены какие-то уголовные дела в отношении контрагентов, нужно быть просто готовым к тому, что могут прийти запросы, могут прийти соответствующие проверки и на ваше предприятие, поэтому правильное инструктирование работников, правильное юридическое сопровождение, присутствие юристов на всех процессах проверки, следственных действий является залогом того, что компания правильно юридически отреагирует на все запросы контролирующих органов и опять-таки обеспечит себе выигрышную позицию в возможных судебных каких-то разбирательствах.
А за якими критеріями можна визначити благонадійність контрагентів чи потенційного партнера?
На мой взгляд, критерий благонадежности контрагента не зависит от финансового состояния компании, не зависит от оборотных средств, активов, которые используются в хозяйственной деятельности. То есть это может быть небольшая компания, но действительно у нее может быть оборот, то есть она покупает зерно или выращивает, хранит. То есть это может быть 3 человека, но действительно интересный контрагент для крупной компании. Поэтому, на мой взгляд, компания должна проверяться на том, что она, например, зарегистрирована, что директор здравствует, что действительно директор лично подписывает все документы, да, Мы должны смотреть на судебные тяжбы, которые существуют в отношении этой компании. То есть есть ли какие-то взыскания, существуют ли возбужденные уголовные дела в отношении этой компании. То есть мы говорим о юридических рисках, юридической составляющей. Крупные компании, они действительно создают большие департаменты, которые пытаются и осуществляют контроль за контрагентами. И действительно часть компаний, которая не проходит контроль этих департаментов, отсеивается, и с такими компаниями не заключаются просто контракт.
А як же можна перевірити контрагента чи потенційного партнера, якщо компанія не має достатнього ресурсу для створення спеціального департаменту для відповідної роботи? Бунге Україна – дочірня компанія американської корпорації Бунге. Відома своєю 200-річною історією корпорація – одна з найстаріших учасників Нью-Йоркської фондової біржі. На український ринок сільгосппродукції прийшла у 2002-му. Нині серед лідерів в експорті зернових і переробці соняшника, покриває третину роздрібних продажів соняшникової олії. Попри багаторічну історію та бездоганну репутацію, Бунге так само потерпає від податкових перевірок.
Любые виды проверок – это дискомфорт. Естественно, дискомфортные проверки неожиданные, не плановые и необоснованные. Зачастую предъявляются претензии к тому, что не может быть претензий. Говорят о том, что этой сделки не было, хотя есть все подтверждающие документы. Если все счета нашей компании оплачиваются согласно договоров вовремя и в срок, на расчетные счета, если наша компания на ежедневной, ежемесячной основе платят десятки миллионов гривен налогов, мы не заслуживаем ни планового и не стабильного отношения к нам.
Одна з причин таких перевірок – неблагонадійні контрагенти. Якщо податкова порушила проти них кримінальну справу, то з перевірками прийдуть до всіх учасників бізнес-ланцюжка. Єдиний вихід – уникати контрактів з недобросовісними платниками.
Начиная с 2010 года и по сегодняшний день мы создали практически детективное бюро у нас в компании из наших сотрудников, в которое включены люди, понимающие в налогах, понимающие в банковской сфере. Все наши поставщики сегодня проходят так называемый комплаенс. Мы их проверяем на надежность. У нас есть определенные критерии, какая компания может работать с нами и быть нашим контрагентом. Это состоит из Юридической, финансовой и бизнес-проверки поставщика до момента заключения первого договора с ними.
До уваги беруть усю відкриту інформацію про контрагента, історію присутності на ринку, суми сплачених податків за звітній період до початку співпраці. Усі зібрані дані перевіряють щорічно. Витрати на такі заходи безпеки виправдані. Кількість податкових перевірок зменшилася в рази, констатують у Бунге. Однак зауважують, збирати досьє на своїх контрагентів – функція непритаманна агробізнесу.
Очень важно понимать следующее. Почему во всем мире, если предприятие зарегистрировано налоговыми органами, и эти органы уже дали ему статус предприятия, и он имеет соответствующие разрешения, лицензии и всевозможные законодательно подтвержденные акты работать на этом рынке, для меня это уже должно быть фактом, что это предприятие надежное.
Ця сфера взаємовідносин податкової та бізнесу потребує врегулювання на законодавчому рівні, переконані у компанії Бунге. Достатньо лише наблизити українські закони до європейських та відмовитися від політики подвійних стандартів.
Но не все компании могут себе позволить дорогостоящее содержание детективных агентств, да, где полностью собирается информация, дело о контрагенте. Если не существует таких департаментов, не стоит расстраиваться, можно обратиться в юридическую компанию, вот, в том числе и наша компания. Для своих клиентов мы делаем первоначальную оценку благонадежности контрагента, собираем информацию, которую мы можем собрать с открытых источников, с любых других источников, и выдаем свое заключение о возможности или невозможности сотрудничества с таким контрагентом. То есть проверку на благонадежность, в принципе, и юристы могут провести, как и нанятые, так и штатные юристы в том числе.
Сьогодні у програмі «Капітал» ми намагалися з'ясувати, як правильно діяти керівнику або власнику бізнесу під час податкових перевірок. Дізналися, які найчастіші підстави для проведення податкових перевірок використовують державні служби, а також як саме визначити благонадійність контрагентів.
Действовать в рамке законодательного поля, всегда обращаться к юристам и не расценивать налоговую службу или правоохранительные органы как конечную инстанцию, к которой невозможно апеллировать. Есть миллионы путей, предусмотренные действующим законодательством, как обжаловать действия следователя, как обжаловать действия неправомерные налоговой службы. Правильное юридическое сопровождение, согласно норме закона, никто не отменял. И это действительно залог того, что компания выйдет из конфликта победителем.
Якісний юридичний супровід вашого бізнесу на кожному етапі від започаткування компанії до укладання договорів дозволить зберегти та примножити ваш капітал.
Спонсор показу — юридична фірма "Сюткін та партнери".